Федеральне бюро розслідування Сполучених Штатів Америки разом з Міністерством юстиції, прокуратурою і, саме головне, фінансовою розвідкою Сполучених Штатів Америки. І от виникла ситуація, шановний Олександре, що треба було жертвувати, як то кажуть, правою рукою боса мафії, найближчим своїм помічником. В противному випадку могло б трапитись так би, що в жертву був би принесений би Сполученими Штатами Америки, Федеральним бюром розслідування, правоохоронними органами через злив сумасшедшої страшної інформації сам Володимир Зеленський. Була спроба якось затримати цей процес. Ось чому він підписав указ про призначення його главою делегації на переговори у Женеву. Але побачив, що, як кажуть, ще ось чуть-чуть, і гнойник просто прорве так, що змиє навіть і його. Ну що, діватися було нікуди.